Давайте нам на добраніч заспіваємо той твір, який мені співала мама.
Давай.
Це колискова Лесі Українки. І це... Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас разом, кинув до нас. Спи, мій малесенький, спи, мій ріднесенький, пізній бо час, пізній бо час разом. Спи, мій малесенький, спи, мій ріднесенький, пізній бо час. Любо ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль, що то печаль. Хутко сприйматимеш, хутко сприйматимеш лихо та жаль, лихо та жаль. Хутко сприйматимеш, хутко сприйматимеш лихо та жаль. Тяжка годинонька, гірка хвилинонька, лихо не спи. Леле, дитинонько, леле, дитинонько, жить сльози лить разом. Леле, дитинонько, леле, дитинонько, жить сльози лить. Сором хилитися, долі коритися, час твій прийде, час твій прийде, з долею битися, з долею битися, сон пропаде, сон пропаде, з долею Битися, з долею битися, сон пропаде, сон пропаде. Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас, кинув до нас. Спи, мій малесенький, спи, мій ріднесенький, пізній бо час. Спи, мій малесенький, спи, мій ріднесенький, пізній бо час, пізній бо час. Разом ще місяць і місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас, і кинув до нас. Спи, мій малесенький, спи, мій ріднесенький, пізній бо час, пізній бо час.
Тарас Компаніченко!
Друзі, щоб ми наших маленьких котенят, гусенят, каченят, вовченят е- і всіх наших маленьких виховували от так, щоб е, треба. Е, ми не фаталісти, українці, ми волюнтаристи. Ми е, впливаємо на долю, а не коримося долі.
Тому що у нас є воля, воля в сенсі, сила духу, сила волі, а доля, а доля – це частинка, як доля, долька торта, долька апельсину.
Бо ми так, так, абсолютно. От про це. Так, абсолютно. Тому ми не, ми не фаталісти, ми волюнтаристи і, власне, передаємо цю силу духу нашим дітям, щоб вони не корились долі, а були переможцями в цьому світі, як Леся Українка.
Це точно. Можу сказати, що коли ти не маєш свого плану, то ти стаєш частиною чогось іншого плану. Тому творимо свій план і свою долю. Друзі, дякую. Мене звати Аня Заклецька, це Тарас Компаніченко. Сьогодні на цій сцені.